Ну, комісія десь має бути на днях, може завтра, післязавтра мають приїхати і, як кажуть, протестувати стадіон «Рух», чи він зможе приймати команди другої ліги, чи не зможе. Ну, все робиться для того, щоб ми цю атестацію пройшли. Ми зараз заказали табло, бо тому що це старе табло наше не працює, воно, як кажуть, 90-х років. Робимо палатки для інвалідів, будемо зараз ремонт робити роздягалень, робимо освітлення, бо не всі лампи вже світять. Так що, як кажуть, ми разом з владою працюємо над тим, щоб стадіон прийняли і дозволили нам участвувати в чемпіонаті України серед команд другої ліги.
А яке це буде табло? Тобто воно такого самого плану?
Табло не такого самого, буде 3 на 6, але ми хочемо його помістити на це табло. Буде інформаційне, будуть назви команд і рахунки, і час.
Мгм.
Воно, як кажуть, ну, для того, щоб отримати атестацію, потрібно мати інформацію на стадіоні.
А от я знаю, що тут були проблеми з електрикою, так? З опаленням. Чи є ще?
Проблема була з електрикою, з опаленням. З електрикою у нас вже все добре, а опалення нема. Ну, обіцяє влада, що до кінця цього року опалення буде на стадіоні, повинні провести трубу. Теплокомуненерго, вона зараз працює над цим, над проектно-кошторисною документацією. І думаю, зиму ми вже будемо зимувати у теплі.
А скільки от на це потрібно грошей, так?
Ну, як сказати вам чесно, то багато потрібно грошей, бо тому що провести тільки трубу, то треба 1,5 мільйона гривень. А щоб зробити ще тепло, точно вам не скажу, тому що треба батареї провести, бо 4 зими не було тепла. І не знати, в якому стані ці батареї і труби, і треба робити, як кажуть, ну, по-новому весь ремонт.
Стосовно тренерства, вам вже запропонували, як це відбувалося?
Ну, стосовно тренерства, запропонували очолити команду «Тепловик» Івано-Франківська, хоче грати в другій лізі. Ми, як кажуть, я тренував команду Ніка Івано-Франківський, дуже ми хотіли, щоб в Івано-Франківську була футбольна команда. І збирались молодих перспективних футболістів ми в Ніку і ходили, як кажуть, до міської влади, просили, щоб цю команду зробити. І мер, як кажуть, пообіцяв нам, і разом з обласною радою вони подивилися, що в нас футболу немає вже 4 роки, а дітки пропадають, бо у нас є школа і Прикарпаття, і Ніка школа, 2 футбольні школи, і ДЮСШ 3 футбольна школа, і їм нікуди йти. І вирішили, що треба вже відновлювати футбол. Як кажуть, і болільник заскучився за професійним футболом, і цим дітькам треба десь грати у футбол. І вирішили разом всі зробити команду.
Тобто це буде все-таки на базі Тепловика і Ніки, бо там мова йшла про цілу область.
Ні, не буде на базі Тепловика і Ніки, будуть зібрані всі кращі футболісти, які захочуть грати в цій команді зі всієї області. Тут не стоїть питання, що тільки Ніка і Тепловик. Так будуть футболісти із Тепловика і з Ніки, які там саме сильніші, ми будемо їх брати на перегляд, дивитися. У нас будуть зараз збори починатися з 4 числа.
А так ми хочемо з Брошного взяти футболістів, з Галича взяти футболістів, з Підгір'я, з чемпіона. Ну, є з кого вибирати, тільки щоб ті футболісти проявили бажання, що вони хочуть цього.
Якихось конкретних прізвищ ви ще не можете сказати?
Ну, я не буду називати конкретні прізвища, всі болівальники самі прекрасно розуміють, хто <laughs> йде і грає, і на якому рівні. Ну, стояти буде питання в тому, що повинна бути молода команда. Ми хочемо взяти трошки старших, досвідчених пару футболістів, щоб, як кажуть, управляти цим процесом, бо тому що якщо команду формувати тільки на базі молодих футболістів, це, як кажуть, дуже тяжко і результату ніякого не буде. Як кажуть, повинен бути один-два дядька таких у команді, щоб могли підказати молодим футболістам, своїм прикладом показати. І ми так хочемо побудувати цю футбольну команду.